Вітаю, друзі, Закарпатське ТЦК. Вбивці людолови. Розповім вам одну історію. Спочатку стріляли, тепер влаштували розправу. На Закарпаття ТЦК в змові з поліцією вирішили добити хлопця, чий брат минулого року загинув на фронті. 2 місяці тому я повідомляв про подію із стріляниною, яка сталася в Рахівському районі Закарпатської області. Коротко нагадаю, тоді на блокпосту неподалік Рахова співробітники ТЦК зупинили жителя місцевого села Богдану Антона Івановича Кудрича. Після перевірки документів, серед яких була відстрочка у зв'язку з загибелью його рідного брата на війні, працівники ТЦК почали крутити хлопця та запихувати в бусик для доставки в Мукачево. В результаті Антон вирвався і почав тікати, а працівники ТЦК відкрили по ньому стрілянину, поранивши в руку та ногу. На місце події зібралась велика кількість людей, виник конфлікт. Прибули також співробітники поліції, які за фактом відкрили кримінальне провадження. Так от, дана справа має абсолютно цинічний розвиток. Нещодавно додому Антона Кудрича прибула поліція та провела обшук, під час якого жодних доказів протиправної діяльності хлопця виявлено не було. Хоча по факту, які там докази, хотіли знайти в звичайного сільського хлопчини, невідомо. Та й взагалі питання, а до чого? І по якій причині в нього проводили обшук? Якщо за всіма параметрами він жертва свавілля ТЦК, то може обшуки поліція мала проводити в цих працівників ТЦК, які по ньому стріляли, а? <clears throat> Після обшуку працівники поліції повідомили, що Антон має приїхати в Рахів на надання якихось свідчень, які, по суті, практично ніхто в нього і не відбирав. Всього лиш було створено вигляд відбору цих свідчень. І от разом з батьками, повертаючись з поліції, Антона зупиняють працівники ТЦК. Серед них були й ті, які раніше в нього стріляли. Після зупинки ніхто практично нічого не говорив. Антона просто витягли з авто, заламали руки та запакували в бусика.
В подальшому Антона Кудрича доставили в Рахів, звідти в Хуст, а тоді перевезли в Ужгород, де в підвалі протримали цілу ніч. Зранку наступного дня його перевели на полігон біля Львова. Наразі жодного зв'язку з рідними від нього немає. Робити якихось висновків не буду, але вся ця ситуація з викраденням та переміщенням на полігон людини, яка має відстрочку, в яку стріляли працівники ТЦК, яка являється потерпілим та свідком злочину, який вчинили відносно нього співробітники ТЦК, являється нічим іншим, як розправою. Розправою тими ж самими працівниками ТЦК, які в нього стріляли. А поліція в цій ситуації співучасник цієї розправи. Результат: замість покарати винних, Антона Кудрича відправлять на фронт, де, скоріш за все, по проханню тих же ТЦКшників його буде кинуто в бій, з якого він не повернеться. Прошу максимального поширення задля збереження життя Антона Кудрича. Поліція, ТЦК, військове командування, якщо у вас є хоч крапля совісті, відреагуйте. Зупиніть це свавілля. А ви, люди, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!